Чорношкірий – це ще не означає негроїд. Достеменно відомо, що частина неандертальців була рудоволосою, а також, можливо, білошкірою. Такі африканці біліші за Майкла Джексона та Люка Скайуокера разом узятих. Так що наші пращури і трипільці були чорношкірими або, принаймні, досить чорнявими. Так що найтемніші люди на землі – це зовсім не негроїди і взагалі не африканці. Хто не адаптувався, помер від раку шкіри. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Наше минуле сповнене загадок і несподіванок, і сучасні люди відрізняються від своїх пращурів. Я не кажу славних прадідів великих, правнуки погані, але відмінності все ж є. Сьогодні на ніч цікаве про наше темне минуле і перехід людей, не всіх, на світлу сторону шкіри. Наша батьківщина або прабатьківщина – це Африка, місце, де сформувались Homo sapiens, де вони жили більшу частину своєї історії, де значна їх кількість живе й зараз. Тепло, антилопи, банани, як на курорті. Тільки ось вже сильно сонце припікає, а з ним і високий ризик раку шкіри, через що безволосі мавпи набули чорного кольору. Як відомо, високий зміст чорного пігменту, меланіну, захищає від сонячного впливу. Нинішнє корінне населення Африки можна умовно поділити на всім відомих негроїдів і менш популярних представників койсанської раси – бушменів та готентотів. До речі, не забудьте подивитись про них відео на каналі. І ті, і інші чорношкірі з різними варіаціями, хтось світліший, хтось ні. Отже, у всіх людей, незалежно від рекомендованого часу перебування на пляжі, пращури були з Африки. До речі, і серед корінних африканців є активні користувачі крему від сонця – це негроїди або бушмени-альбіноси. Такі африканці біліше за Майкла Джексона та Люка Скайуокера разом узятих. Власне, тільки у альбіносів меланін відсутній, або майже відсутній, решта людства носить його в своїй шкірі, в різній кількості, звичайно. Тут простежується аналогія із давнім супутником людей, із алкоголем. Можна сказати, що альбіноси – це безалкогольний лимонад, мешканці Скандинавії – слабоалкогольне пиво, а суданці, кенійці та їх сусіди – найміцніший самогон. Отже, всі неафриканці мають африканське коріння. На виході з Африки люди були, ясна річ, темношкірими, проте не негроїдами. Взагалі, сучасних рас 40-60 тисяч років тому під час виходу з Африки та початку навколосвітової подорожі кроманьйонців ще не було. Чорношкірий – це ще не означає негроїд.
Раса – комплексне ще й досить умовне поняття, і лише кольору шкіри для виділення чогось новенького тут замало. Чим ближче до мамонтів і шерстистих носорогів, тим менша була інтенсивність сонячного світла і більший дефіцит вітаміну D, що призвело згодом до накопичення білошкірих мутацій. Північ Європи заселена відносно давно, північ Азії та Північної Америки відносно недавно. Тому чукчі і ескімоси, алеути ще, поки не встигли розпрощатись із великим вмістом меланіну, хоча певні кроки в цьому зробили, умовно ескімос світліше за умовного масаї. Звичайно, європейське просвітління наступило не відразу. До того ж, з Африки постійно прибували нові й нові нелегали, без документів, проте з генами чорношкірості. Достеменно відомо, що ще років 10 тисяч тому європейці були чорними, швидш за все, ще й тисяч 7 років тому. Так що наші пращури і трипільці були чорношкірими або, принаймні, досить чорнявими, зовсім не русокосими оберменшами, яких їх вимальовують любителі таємниць минулого та альтернативної історії. Є версія, що стародавні греки, точніше дуже стародавні греки, часів мікенської та інших культур, не просто так малювали людей чорною фарбою. Втім, греки й зараз дещо чорняві. До речі, в Європі, а також Азії, на Близькому Сході та на півночі Африки, сапіенси зустрілися з еволюційними двоюрідними родичами – неандертальцями, яких частково з'їли, бізнес-ланчі були взаємними, до речі, немало й сапіенсів пішло на закуску неандертальцям, а в основному асимілювали, адже їх було набагато менше. Неандертальці як вид сформувались в Європі і є справжніми корінними європейцями, ну а згодом вони теж вирішили відправитись у світове турне, з якого не повернулись. Достеменно відомо, що частина неандертальців була рудоволосою, а також, можливо, білошкірою, але це не точно. Тим не менш, неандертальців зазвичай вимальовують як білих рудоволосих людей, напевне через расизм, жагу унікальності та щоб застовбити за собою територію, адже у африканців неандертальської ДНК майже нема. Втім, чукча, ескімос чи папуас має не менше неандертальського спадку, ніж норвежець чи швед. Індійці – корінні мешканці Індії, не плутати з індусами, віруючими індуїстами. Більшість індійців, за виключеннями мешканців деяких регіонів півночі країни, європеоїди. Взагалі, Індію населяють народи різного кольору шкіри, є й досить світлошкірі, є й досить темні, темніше за деяких негроїдів, наприклад, дравіди і тамільці. Так що можлива ситуація, коли гратимуть у шахи, до речі, теж індійську гру, європеоїд дравід і негроїд ефіоп, і перший хід варто буде робити ефіопу, адже партію починають білі. Взагалі, чим ближче до екватору, тим темніше шкіра у корінного населення, і це не дивно. Хто не адаптувався, помер від раку шкіри.
Адаманці – ще одні мешканці Індії, щоправда, не всі вони про це знають. Корінні мешканці Андаманських островів. Деякі острови заселені індійцями, деякі залишаються цілком у власності місцевого автентичного населення, які досі живуть там у кам'яну добу. Причому там навіть не неоліт, а палеоліт, мисливство-збиральництво, не факт, що вони вміють добувати вогонь. Дуже і дуже темношкірі, можливо, найтемніша раса на землі. Так, андаманців, попри їх небагаточисельність, варто було б виділити у окрему расу. Що поробиш, тисячоліття, а то й десятки тисячоліть ізоляції на островах, велика швидкість накопичення мутацій у невеликих спільнотах зробили своє діло. Напевне, андаманці – генетично найвідокремленіша група людей, хоча вони й не встигли виділитись у окремий вид і є досі хомо сапіенсами, і вже, напевне, ними і залишаться. Так що найтемніші люди на землі – це зовсім не негроїди і взагалі не африканці. Індонезія – ще одна екваторіальна країна. Люди тут живуть досить давно. До речі, Індонезія – батьківщина хобітів, про яких теж є окреме відео. Населення Індонезії – суміш дуже і дуже різних народів, острови, довга ізоляція і все таке інше. Індонезійці мають різне забарвлення від світло-коричневих народів, скажімо, острова Яви, до досить чорношкірих народів центра острова Папуа. Який народ довше живе біля екватору, той і темніший. До речі, чудовий спосіб визначення автентичності і хто першим зайняв місце. Окремо варто сказати про чорношкірих карликів, народ негріто, який, до речі, має до 10% ДНК людини денисівської. Мешкають вони на декількох індонезійських островах, донедавна жили збиральництвом та рибалкою, а нині заробляють на туристах, вдаючи себе за хобітів. Хобіти, до речі, а точніше їх рештки, знайдені на індонезійських островах Флорес та Сулавесі, ну і на декількох інших, і до негріто ніякого відношення не мають. Краще б вони вдавали з себе денисівських людей, тут вони були б на 10% праві. Чекаємо на новий роман нового Толкіна із участю неандертальців, кроманьонців, денисівців та решти компанії. І бідні негріти зможуть нарешті сказати правду про своє темне у всіх сенсах походження. Австралійці, тасманійці, філіппінці, полінезійці і решта мешканців теплих островів Тихого океану мають так само 50 відтінків темного кольору шкіри. Не оминула чорна доля і новий світ. У Південній і несподівано Північній Америці, зокрема в Каліфорнії, є або були племена повністю чорношкірих індіанців, встигли таки потемніти. Тим не менш, вони залишаються індіанцями, у чому неодноразово переконались конкістадори та решта європейських мігрантів. Справа у тім, що з індіанців були зовсім кепські раби. Вони ніяк не хотіли працювати і масово вмирали, спротивлялись перспективі праці за їжу, іноді навіть беручи невдалих рабовласників у власне рабство.
Довелось завозити рабів, теж чорношкірих, з Африки. Іронія долі. Пращури індіанців теж прийшли в Америку з Африки, через Азію, зрозуміло. Безкоштовні працівники з індіанців були ніякі, а ось рабовласники чудові. Багато індіанських племен мали власних чорних рабів і не дуже радісно зустріли закони про скасування рабства. Так що в США, Канаді, Латинській Америці цілком можна було купити раба ще на початку ХХ століття. Індіанці не дуже брали до уваги закони європейських іммігрантів. Ось так. Людство різне і різнокольорове. Якщо ви не думаєте знімати вестерн і у вас немає акторів-індіанців, то тепер ви знаєте, ким їх можна замінити. На добраніч, хлопці, дівчата різного віку. Бережіть свою шкіру, ходіть на пляжі лише зранку і ввечері, а якщо ви чорношкірі, то можете ходити коли завгодно, і нехай вам насняться чорношкірі індіанці на пляжах Каліфорнії. До зустрічі!